Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста дев'ятнадцять, і завдання у нас наступне. При яких значеннях х можлива рівність? І надано три вирази, три рівняння. І так, давайте розглянемо перше. Х помножено на дев'ять дорівнює дев'ять. Як знайти невідомий множник х? Для цього треба добуток, тобто дев'ять, поділити на відомий множник. Це також дев'ять. Давайте так і запишемо, що х дорівнює невід... не... невідомий множник, це у нас х. Так, треба добуток дев'ять поділити на відомий добуток. В нашому случаї це також дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять буде один, тобто х дорівнює одиниці. І дійсно, якщо ми замість х поставимо одиницю у це рівняння, то один помножити на дев'ять буде дев'ять. Перейдемо до розгляду другого рівняння. Х помножено на одинадцять дорівнює нулю. Тут також використовуємо те правило, що щоб знайти невідомий множник, треба, це наш х невідомий множник, треба добуток, це у нас нуль, поділити на відомий множник, це у нас одинадцять. нуль поділити на одинадцять буде нуль, тобто х дорівнює нуль. Можемо перевірити, якщо ми підставимо замість х нуль у наше рівняння, нуль помножено на одинадцять буде нуль. Добре, перейдемо до розгляду третього рівняння. Також, щоб знайти невідомий множник х, треба добуток одиницю поділити на відомий множник одиницю. один поділити на один буде один. Ну і дійсно, якщо замість одиниці ми підставимо у наше рівняння замість х одиницю, то один помножено на один буде один. І так, давайте запишемо відповідь. І так, в першому рівнянні х дорівнює одиниці, у другому х дорівнює нулю і в третьому х дорівнює одиниці. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.